Всім привіт! Радійте, бо сьогодні дуже добра озвучка. Я не буду озвучувати, що я тут роблю, ви, не, ви все бачите, але ми поговоримо про дещо інше. Про мене. Я лівша, і я дуже люблю літо. У мене сьомого червня день народження. І я намагаюся частіше викладувати відео. Але із-за того, що треба це все монтувати, обрізати і так далі, то в мене часто не вийде. Це я ще знімала вчора, але сьогодні тільки озвучую і монтую. Я дуже надіюсь, що вам сподобаються мої відео, ролики і так далі. Спочатку я цей канал створила для бумажних, типа упаковочок, у мене це саме перше відео. Далі я подумала, сорі за такий голос, із-за того, що я хвора і мені дуже важко говорити. Потім я просто знімала на YouTube Short якийсь, можна сказати, крінж, але він не удаляється тепер. Ну, я надію, що чесно це сподобається. І ви будете лайкати, підписуватись і так далі. Кстати, ви на каналі miliiixsq. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І я дуже люблю полуницю. В мене є з тварин, це Беті, моя собака. Дальше Беті, кстати, народила п'ятьох цуциків. Дальше Хан лабрадор і кіцька Розі. Ну, я думаю, вам нравляться такі ролики. Я буду пробувати знімати побільше. Всім па-па!